Привіт, з вами Олексій Ковжун, спеціально для Медіа ҐРУНТ. Що відбувається? Я не дуже люблю жанр анекдотів, але є дуже важливі такі байки, які описують реальність дуже якісно. І є така байка. Зустрічаються два політичних консультанта, і один одного питає, що, блядь, відбувається? А той йому каже, я тобі зараз все поясню. Пояснити я сам можу. Що відбувається? А що ж відбувається? Ну, дивіться, хлопці з Азову прибули в Україну. Калина, Редіс, всього п'ять командирів. І це супер. І це супер, але ми маємо пам'ятати, що понад сімсот азовців все ще знаходяться в полоні. Ми маємо про це пам'ятати і допомагати їхнім сім'ям, і домагатися від Заходу тиску на Росію, щоб вони нарешті їх випустили. Але як це відбулося? Начебто була якась домовленість між Ердоганом, Путіним і кимось ще, що вони екстрадуються в Турцію і будуть там знаходитись аж до кінця війни. Але оскільки Путін якось так похитнувся з пригожинською екскурсією в Росію, і Ердоган відчув, що можна, та Бог з ним. Зеленський же ж гість, як там на Сході? Подобається кинджал – бери. Хочеш азовців – забирай. І росіянці так якось їм стало дуже некомфортно. Мені дуже подобається мій улюблений алкополітолог Сергій Марков написав, що Зеленський підставив Ердогана. Бо Ердоган він слово тримав, а тепер не тримає, ой вей, що відбувається. А відбуваються дуже прості речі. Ердоган, оскільки він диктатор, дружній до України, але він все ж таки авторитарний такий властитель. І він дуже якісно володіє диктаторською мовою. Путін слабкий. А зі слабким можна робити все, що завгодно. І ми ще з вами добре пам'ятаємо, коли, пам'ятаєте, от це був такий турецький Елвіс, коли охоронець вбив російського посла і стояв отак красиво з пістолем над його тілом. Я навіть бачив такі футболки. Що зробили росіяни? Переживали і заборонили турецькі помідори. А ще якось турки збили російський літачок разом з пілотом. Упс, ну, буває. Що зробили росіяни? Вони, здається, місяці на два заборонили росіянам їздити в Туреччину. Ну, як завжди, давайте бомбити Воронеж в будь-якій ситуації, що загрожує російському самоусвідомленню. Я думаю, що цього разу може бути На тиждень помідори, а потім ще на два тижні росіянцям їздити до Туреччини заборонять. І все. Але ми з вами маємо, крім того, що радіти поверненню командирів Азову і морпехам, ми маємо пам'ятати понад сімсот азовців все ще в полоні. Що ще відбувається? НАТО. Що мене приємно вразило, що українці не були травмовані тим, що нас не прийняли в НАТО. Тобто люди були незадоволені, але такої травми, а ми ж сподівались, нас обов'язково візьмуть, як тую Наташу Ростову з Толстоєвського на її перший бал. А нас не взяли, ой-ой-ой, печаль, печаль. Не взяли. Е. Важливо, що ми маємо відносини з країнами, вони нам допомагають зброєю не так, як ми б хотіли. Вони все ж таки не Амазон. І про це нам нагадав Бен Воллес. Що ми з'ясували? Що Бен Воллес користується Амазоном, можливо, Амазон його підтримує, бо він його згадує публічно. І що Бен Воллес, так само, як ми з вами, втомився. І від втоми виходить оце роздратування. Зеленський був роздратований, сказав, що ми йому подякуємо ще і взагалі. Бен Воллес був роздратований. Люди в Твіттері роздратовані. І все ще дякують, щиро дякують Бену Воллесу. Думаю, що можна вже зупинитись, але це таке. Шакалячий експрес словом не зупиниш. Але важливо, ми з'ясували, що всі вони люди. А люди вони втомлюються, роздратовуються, і це супер, бо це тільки Путін такий молодой і юний октябрь впереді. І він такий вічний, і такий чоловічний, і по пояс голий, і на конячці, і з медведем. А в демократичному світі це все люди, яких обирають, а потім не обирають, а потім хтось когось призначає, а потім звільняють. І хто це робить? Ми з вами. І я думаю, що роздратування Бена Воллеса не зупинить поставки зброї. Її буде більше. Знов-таки, недостатньо, бо ми хочемо ще. Ми хочемо ще. І буде ще. Чесне слово. Я щось про це чув. А поки зброя йде до України, на Російщині відбуваються цікаві історії. Ще одного хмиря вбили. Він там собі щось бігав, а був дощ.
Учора росіяни повідомили, що віроломно було ліквідовано російського командира підводного човна «Краснодар», який випускав ракети «Калібр» по території України. Вбили його у місті Краснодар під час пробіжки.
На утренней пробежке его подкараулил вооруженный человек, который выстрелил ему четыре раза в спину и в грудь.
Людину, що скінчила земний путь падлюки, що обстріляла Вінницю, там, де загинули люди, в тому числі жінки і діти. Цю людину не знайшли. Але росіянці, вони ж так не можуть. Що вони класно вміють робити, це репресії. Вони знайшли етнічного українця з корінням в Україні і одразу довели, що це був саме він, бо він українець, він займається карате, щось писав у себе на сторінці, і трохи часу пройшло, і він сказав, що так, це він. І я його розумію, я б одразу сказав, що це я. Бо краще одразу сказати, аніж чекати, доки росіянці будуть робити те, що вони зазвичай роблять з людьми, що опиняються під їхньою владою. Але, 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 що для нас дуже важливо? Настане момент, про який писав один мій знайомий. Коли росіянці будуть чути фрикативне «г», вони будуть усиратися. І так буде покоління за поколінням за поколінням. Ми знайдемо всіх. На це піде якийсь час, але цей процес не зупинити. І доки ми чекаємо на британську, американську далекобійну зброю, є зброя, яка діє на великій відстані від нас з вами. Українців страшенно засмутила довжина прогулянки Пригожина російщиною. тридцять шість годин. Ну, це смішно. Шість гелікоптерів і літачок – це окей, але, ну, мало. Бо була надія, що якось там юху, як вони кажуть, гойда, чи має бути гойда. Ну, щось вони там юху і починають одне одного різати. І це веселуха, але вона якось дуже швидко закінчилась. І почались історії про те, що це була домовленість, що вони це начебто розіграли для того, щоб перек... ну, якась маячня конспірологічна, але насправді що це було? Насправді це класичні бандитські розборки. Пригожину намагались відрізати його фінансові потоки. Він бикував, його вирішили грохнуть, жахнули ракетою, і він пішов на Москву, щоб показати головному хазяїну, що він блатніше за оцих дурників. І показав. І вони якось домовились. А потім була історія, Путін зустрічається з Пригожиним та його командирами. Або ні, це вигадано, і Пригожина вже нема. Пригожин в Білорусі, або Пригожин вже в Сирії. І щось відбувається в Центральній Африканській Республіці. І ми переходимо в простір таких російських гівноказок. Тобто воно начебто є, начебто нема, але насправді, ну так чесно, ну пофіг. Бо все ж таки шість гелікоптерів, окей, літачок, супер. Він, до речі, був такий класний літачок. Що буде далі? Як кажуть лікарі, будемо спостерігати в динаміці. Але важливо, що ми вже зараз з вами маємо думати про те, що буде після війни, що ми будемо робити з російською територією після нашої перемоги. І маємо думати про те, а що є українська перемога. До речі, ми можемо це з вами проговорити в трохи іншому просторі, там, де, знаєте, хто тримає цей район? Патреон. Патреон. Отам можемо про це з вами пофантазувати. Ну, а я з вами прощаюсь до наступної зустрічі, і коли ми з вами побачимось, ми будемо вже на тиждень ближче до перемоги. Щасти!